Цей трамвайний маршрут був паровий, до речі, цікаво. Паровий був трамвай сюди прокладений, потім він був кінний трамвай. А пізніше вже на початку, коли там в 1910 році робили вже бельгійці, робили з кінного трамваю електричний, то на прохання місцевих мешканців, власників дач, зробили і сюди трамвай електричний. І тут, до речі, третє місце в Одесі, де є поняття станція. Є станції Люстдорфської дороги, є станції Фонтанської дороги чи станції Фонтана, а тут є станції Хаджибейської дороги. Кажуть, на станціях міняли коней. Оце от така версія, чому тут теж є поняття п'ята станція Хаджибейської дороги, там є там шоста станція. Колись цей трамвай ходив аж до самого Хаджибейського лиману. Зараз так само, як, до речі, як в Аркадії, в інших місцях вже до самого, тобто останні станції зникли. Тобто зараз до лиману самого він доходить, але не так, як раніше.